Прямий наслідок поразки українських національно-визвольних змагань – це геноцид, який влаштували московити українцям, знищуючи мільйони українців абсолютно різними способами, починаючи від червоного терору, голодоморів, депортацій, розкуркулення та знищення інтелігенції, закінчуючи мобілізацією на абсолютно невигідні українцям війни, і поведінка з мобілізованими була спрямована на те, щоб знищувати якомога більше військовослужбовців Червоної, а потім і совєтської армії. Тому ми мусимо для себе зрозуміти, що зараз ціна поразки – це новий геноцид. І методи цього геноциду принципово не зміняться. Це знову мільйони українців, які загинуть просто за те, що вони українці. Тому нам ні в якому разі не можна дозволити собі знову повестися на кацапську і прокацапську пропаганду, яка стверджує про те, що наша влада погана і що кацапська влада для нас буде кращою. Навіть якщо вони прямо цього не заявляють, але вони на це натякають, весь час підкреслюючи недоліки нашої влади, недоліки наших можновладців, недоліки наших чиновників, недоліки людей, наділених в Україні повноваженнями. Причому саме ті недоліки, про які ми самі знаємо і самі воліємо добитися того, щоб були вони виправлені. Але якщо ми зараз не будемо об'єднані навколо прапору і навколо інших державних символів, так само, як і не будемо об'єднані навколо самої держави, то ми втратимо державу і, відповідно, підставимося під новий геноцид. Мужній захист, мужня оборона і непоступливість нашими принципами – це шлях до порятунку, бо у боротьбі завжди значно менші втрати, ніж під окупацією. Та й Російська Федерація тріщить по всіх швах і тільки робить вигляд, що у неї все добре і все чудово. Тому наша мужність – це запорука нашої перемоги.